Привіт усім! І продовжуємо ефір. Я вже привітала вас із Днем вишиванки. А зараз хочу дізнатися, чи викликаю я відразу, чи навпаки захоплюю. Хей-хей. Давайте я перевдягнуся ще в одну сукню. Така у мене сукня є. Чекайте. Привіт. Так. Назбиралась трошки і я перевдяглася ось таку сукню. Надіюсь, це сучасна сукня. А ви відповідайте мені на питання, я викликаю відразу здивування чи захоплення?
Ну що, поїхали?
Шльопали, шльопки, шльопали п'ятки. Коли було ще дуже мирне літо, я чула щось про другу армію світу. У нас у кожнім домі всі знають тепер, хто справжній чмошник і тупий мародер, хто розбиває вікно і вітрину, хто хоче спиздить навіть пральну машину, хто на розбиті танки везе унітаз, земля буде горіти під ногами у вас. Ви шльоп, шльоп! Коли розліталися орки на грядки, шльопали шльопки, а в них п'ятки, шльоп, шльоп, шльоп. Від орків залишився один угольок, коли розліталися орки на грядки, шльопали шльопки, а в них п'ятки, шльоп, шльоп, шльоп. Від орків залишився один угольок. Ми не готові вас ні дня терпіти, і вже до моря дуже хочеться літом. Хай всі готелі світу готують плакат. Для русських закрито, домой окупант, для наших хлопців ми купуємо дрони. А там, де ви, там завжди ситі ворони. І вже напевно снайпер вам з'явиться в лоб. Готуйтесь, окупанти, буде шльоп, всі разом шльоп, шльоп.
Так. Ну, досить танцювати під Олю Полякову, давайте поговоримо. Для скількох чоловіків я буду привабливою, для яких саме, а для яких навпаки неприємною. І що ж у мені такого, що це викликає такий бунт у населення? Так, вас двадцять, давайте говорити. Привіт, привіт. Одного разу материна подруга казала, що я абсолютно ненормально фарбуюсь, що я <laughs> схожа на батька, і що взагалі я недостойна такої матері, бо я вийшла в неї негарною. До речі, це моя мати, це одна з її кращих фотографій. Ось. Я дійсно на неї не схожа, але я схожа на себе. Себе саму.
Привіт усім, привіт, привіт, привіт. Так, а тепер знайдемо українські народні пісні. Привіт, як здоров'я та життя. Дуже добре все. А в тебе як? І я ж вам розказую, ти схожа на мою мічту. А, дякую. Мама була гарнюня. Дякую, а я? Чи я приваблива для чоловіків? Як ви думаєте, чи навпаки викликаю у них відразу? Що в мені є такого? Штучний інтелект каже, що я надто яскрава. Отже, українські сороміцькі пісні. До речі, ті, хто це бачили, уже канал з'явився, де ці пісні співають. Дякую, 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 дякую. Все ок, бережи себе, сонце, ти красива, дякую. А якою здаюся я вам? Чи незвичайною? Так. Українські сороміцькі пісні, тексти. Так, приєднуємось, активуємось. Красива я очень, дякую. Так, веснянки і гаївки. Весняночко, паняночко, де ти забарилась, що у лісі на орісі хвостом зачепилась? Не схотіла весняночка прясти, пішла рачки по підтинню, де б сорочку вкрасти. Ну, це не зовсім іще й сороміцька пісня. Сколько і где? Що означає це питання? А от ще одна е, веснянка. Ой, піду я на вулицю та й сяду в куточку. Не займайте мене, хлопці, я всрала сорочку. Ну, це вже так собі. Хлопці, хлопці, до мене, кучерява у мене. Кучерява м'яточка у городі у мене. Хлопці, хлопці до мене, солоденька у мене, солоденька яблунька у садочку у мене. Хлопці, хлопці до мене, глибока я у мене, глибока я криниченька у садочку у мене. Ну, це вже так. Важко доглядати за своїм волоссям? Ні, ні, мию раз у п'ять-сім днів, іноді раз у три дні можу помити. І так собі доглядаю, все нормально.
Ти в каком село? В далекому. Ну, давайте тоді я свої вірші розкажу для вас. Я вірую в кохання. Воно солодке і глибоко в душу проника. Гарна кудряшка, дякую. Воно обійме за плечі і опуститься долонями вниз. Там, де стегна гарячі й солодкі, воно розпалить багаття. Хей, хей, воно ожива у мені. І з вірою в щире кохання я для тебе хочу цвісти. І з вірою в щире кохання, і з вірою в чисту любов. Я хочу зізнання, я хочу бунтувати, як юна кров. Я хочу, привіт, привіт, щоб ти торкався мене там, де ще ніхто не торкався мене. Я хочу нагадати тобі розквітлу калину, в яку проникає ранковий дощ. Привіт, привіт, дякую, дякую за сердечки. Де саме, щоб торкався тебе? Там, де торкаються лише обрані. Поняв. Угу. Язичок гарний, дякую. Бо зараз TikTok може <laughs> почати обмежувати трансляцію. Дякую, дякую, дякую за лайк, лайк, лайк. Три з половиною тисячі. Не заблочать.
Так, чи дійсно я так набагато гірше виглядаю за мою маму в молодості? І чи дійсно можна було це казати дитині, яка мала вирішитись на пластичну операцію, такі речі? До речі, мати мене не захистила. Пам'ятаю, як я розстроїлась, і як зрозуміла, що до мене відносилась добре дуже бабуся, але бабуся вже померла і захистити мене нікому. Є син. Що це значить? Ні, я ще не народжувала сина. А давайте разом прогуляємося вулицею. Зараз я вдягнусь і спробуємо вийти. Дев'ять вас уже. Если доця один рік, сьогодні ісполнилось ти. Що ти мене таке пишеш? Знизу також кучерява, кучерява. Покажи Жулю. Зараз спробуємо показати Жулю. О, у вас уже сімдесят п'ять. Як стало виходити на вулицю, значить у вас побільшало. Ой, Жуля. Здрасте. Так, там хай сусіди пройдуть тоді. Вийду. Жуля. Доброго дня, привіт. Як справи, як настрій? Дуже добре. Хочу, щоб мене оцінили, чи приваблива я для чоловіків. І наскільки, і кого я не приваблюю, кого викликаю роздратування.
Зараз ми йдемо в мій сад. З якої ви області? Родом із Чернігівщини переїжджаю. Ось. Ось мій сад. Ти симпотна, дякую. Бо мені, як Анджеліна Джолі в молодості, дякую. Бо мені часом кажуть, що, що я маю занадто яскраву зовнішність для деяких людей. Коли ти встигла перевдягнутися? Я просто накинула куртку. Какая кудряшка, дякую. І зараз спробуємо піти в поле. Побачимо, як там. Кш-кш-кш-кш. Курки. Що означає занадто яскрава? Яскравий одяг, яскраве волосся. Hello. Ну так як ви мене назвали, то я можу і не привітатися, я не знаю, хто то. Підемо в поля. А тут у нас гай невеличкий, а за ним поле. Привіт, ти неперевершена дівчина, дуже дякую. Ось ми прийшли в гай. Нахрена воно здалось і спіфи твоє волосся? Дивись, що ти пишеш. Які дурниці, як себе соромиш. Розмова про моє волосся, ось це. Гарне і кучеряве. Не кожна жінка робить таку зачіску, але я роблю і не соромлюся.
У тебе дуже красива природа, дякую. Ось ми прийшли в поле. Тут вітряно. Але ж гляньте як. З якого ви міста? Я родом із селища. Ми пройшлися полем. Будемо вертатися, тому що холодно. Трохи вітер дує. Вітер дує добре. Але я не хочу захворіти, тому загортуюсь. Куртку, їду до тебе на природу, їдь. А тут уже потепліше. Ось, подивіться, як зелено. Дякую. Дійсно прохолодно, але можна вдягнутися і погуляти. Опа. Шикарні очі, дякую.
Я вже вдома. Ну, давайте я ще раз вас спровокую. Я дуже-дуже гарна, правда? Просто таке прекрасно. А ви пишіть мені, правда це чи брехня? Ну так, звичайно, правда. <laughs> Дякую. Ну що ж, поговорили, сьогодні прогулялися. Тоді дякую за увагу. Чотири тисячі лайків. Ніно, гарна Яно, дякую. Дякую за лайки і за увагу. Пудель, сам пудель.